Наше життя, а іноді й смерть – це історії, записані на кістках. Вони надають чіткий запис про травми, нехтування власним здоров'ям чи жорстоке поводження. Але для того, щоб знайти те, що тут написано, мені спочатку потрібно це побачити. І це дійсно вдається головному герою романів Саймона Беккета, присвячених Девіду Гантеру. Це друге розслідування Девіда Гантера, записано на кістках. Отже, друзі, сьогодні п'ятнадцяте липня, і це третій день мого марафону читання детективів. Дякую, що завітали сьогодні на канал. Мене звуть Людмила, і я щиро всім вдячна своїм підписникам, і стареньким, і новеньким. Я звернула увагу, що нас вже тисяча п'ятсот, навіть трошечки більше. Тому мені ну, дуже приємно, я запрошую, підписуйтесь на мій канал. Ті з вас, хто ще не підписаний і дивиться без підписки, тисніть колокольчик, вподобайку, для того, щоб вчасно отримувати звістку про вихід моїх новеньких відео. Будемо знову говорити про книги, занурюватися в теплі книжкові історії. І хочу нагадати вам, друзі, що діє мій промокод Books and Life на покупку книжок на сайті книгарні Vivat, а також у фізичних магазинах. Тим самим, застосовуючи такий промокод, ви підтримаєте трошечки мій канал, а для мене це важливо. Всім дуже дякую. А давайте поговоримо сьогодні про третій детектив. Тут цей детектив, він не є зовсім таким же маленьким. Книжка має триста вісімдесят чотири сторінки, і читання цього детективу зайняло в мене більше часу, ніж попередні книги. Я прочитала перший детектив, там триста двадцять було сторіночок. А ось він, «Намисто», нагадаю вам. А другий детектив «Між фазами місяця» двісті п'ятдесят шість сторінок. Ви можете відео побачити на каналі про ці книги. І триста вісімдесят чотири сторіночки Саймон Беккет. Книжка вийшла у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Я про це вже говорила, нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році гаряча новиночка.
Друзі, якщо ви будете читати цю книгу, як це зробила і я, і вам буде здаватися, що все, ви вже визначилися, хто тут є злочинець, хто винуватець декількох злочинів. Не будьте такими самовпевненими, якою була я. Я надаю вам сто відсотків, що ви обов'язково помилитеся. Як зробила це я? Тому що Саймон Бекетт непередбачуваний. І те, що він вигадав, і як він закрутив сюжет, коли ви не можете бути впевненими і ваші теорії рушаться просто, до останньої сторінки ви не можете бути впевненим, чим все завершиться. Це просто, просто приголомшливо. Це Саймон Бекетт. Хоча в мене емоції були різними протягом читання. Зав'язка. Ми знайомимося а, з таким чолов'ягою, який вже вийшов на пенсію. Це людина така ем, похилого віку, яка заходить у старий котедж і бачить там труп обгорілої людини. Це жахливе таке видовище, це просто, ну, неймовірне видовище, і в нього є якісь сумніви. І стосовно того, що відбулося. Далі сюжет. Автор переносить нас вже у Шотландію. Гірське узбережжя, там знаходиться доктор медичних наук Девід Гантер, який майже тиждень працював з трупом, а саме про те, ну вже про неживих людей, це його професія Девіда Гантера, буде йти мова. І ось він працював з трупом жінки майже тиждень і вже е, намагається полетіти до Лондона, де його чекає кохана Дженні. А він вже їде у таксі, і тут отримує він дзвінок. Йому дзвонить начальник поліційного відділку, управління і просить про допомогу. І тут ми розуміємо, про що буде йти мова, пов'язана саме з трупом обгорілої людини. Начальник просить, щоб Девід на поромі добрався до острова Руна, де ось якраз знайшли цей труп обгорілої людини, тому що цей начальник, Волес, здається, його звуть, він не може відрядити туди слідчу групу для обслідування, для з'ясування причин, як, що там відбулося. І він просить саме Девіда, тому що Девід, ми знаємо, доктор медичних наук, кримінальний антрополог, і начальнику цього відділку про все це відомо. І він хоче, щоб той е, попервах зробив такий оглядовий висновок, чи є там е, ознаки саме злочину.
А вже після висновку Девіда Гантера він може відправити туди людей, тому що всі поліціянти у той час, у той момент були задіяні на ліквідації наслідків катастрофи на залізниці. І ось це зав'язка сюжету. Ми дізнаємося, що Девід, він все ж таки розмірковує, що ж йому робити, тому що він дуже хоче поїхати до Лондона, зустрітися з, зустрітися з Дженні. А ми е, знаємо, як і ті з вас, хто вже читав, знають, що, і це не секрет, це не спойлер, що Девід має особисту драму. Він в автокатастрофі втратив свою дружину і свою доньку. І ось, як ми розуміємо з перших сторінок книги, він зустрічається з Дженні. Він дуже хоче потрапити до Лондона, але водночас він дуже любить свою роботу і він не може відмовитися. І він різко змінює курс своєї подорожі. Він вирушає на такий усамітнений острів, такий дуже віддалений закрайок якийсь Британії. Насправді є виноска автора на початку про назву цього острова. Це вигадка, але справжні острови там дійсно є. Гірське узбережжя Шотландії, острів Південна Рона, Північна Рона. Це малозаселені острови, дуже така слабка комунікація, і такі вони теж є усамітненими. Отже, Девід йде на пором, сідає разом з сержантом Фрейзером і молодою людиною Дунканом, констеблем. І тут на паром забігає також героїня, яка буде зустрічатися на сторінках роману, Мегі, яка буде, потім ми дізнаємося про це, журналісткою. І ось всі вони вирушають на цей острів Руна. Це зав'язка сюжету. Девід зазвичай завжди возить, носить з собою своє обладнання, там і захисний костюм, звичайно, що рукавички, різні інструменти, які допомагають йому саме в роботі антрополога, допомагають визначити ось всі ті різні таїни людини, які дійсно з'ясовуються, записані на кістках. Тут я хочу звернути вашу увагу, піде саме така розповідь про роботу Девіда з тілами людей, які зазнали опіків, тобто вони були або спалені, згорілі такі тіла. Тобто після пожежі, після пожежі, що стається з людським тілом Це і жахливо, але це і цікаво читати. Дійсно, те, до чого, до яких висновків прийшов Девід, це просто приголомшливо. Невеличкий епізод, я, звичайно, не спойлерю, тут дуже багато різних деталей, ви самі почитаєте. Але що мене вразило, коли він досліджував ось цей труп, він зміг за там буквально два, два зуби залишилося, і вони збереглися, череп. Він зміг з'ясувати дуже багато відомостей. Я не буду, знову ж таки, розкривати, які це відомості, про особу тієї людини. І не тільки за зубами, не тільки за черепом, але й за іншими кістками. Це просто, просто приголомшливо. Девід все ж таки, це на початку роману, він знаходить ознаки злочину. Але все ж таки ось той Волес, який знаходиться там у Шотландії, вже у своєму місті, він, знову ж таки, він не може відрядити людей, щоб якось, ну, почати розслідування справжнє. Тому що змінилися погодні умови і налетів дуже великий шторм. Немає світла подекуди, то є, то немає. Дуже шквальний вітер, дуже така атмосфера. Люди не можуть, і Девід, і Фрейзер цей, і людина, яка їх зустріла, ось цей поліціянт у минулому, а зараз у відставці, вони не можуть вже потім згодом додзвонитися до цього начальника, щоб їм надіслали слідчо-оперативну групу. І що там буде відбуватися, звичайно, що ви почитаєте. Ви познайомитеся, як і я, з іншими цікавими персонажами. Перш за все, це ось якраз та людина, яка зустріла Девіда, поліціянт у відставці Броуді. Дуже такий непростий персонаж, ви в цьому переконаєтеся. Він такий один з багатьох, який запам'ятовується і на якого, я думаю, що ви теж обов'язково звернете свою увагу. Так і на пияка Фрейзера, цього сержанта. І ще один момент на початку, коли вони вже вийшли на берег і поїхали до цього котеджу, вони проїздили дуже гарний, величний такий дім, чудовий. І таким чином Девід дізнався про те, а потім і познайомився з таким, в лапках, можна сказати, хазяїном цього острова, який допомагає багатьом, який Полагодив, побудував нові дороги, оплатив створення, побудову школи, медичного пункту тощо. Це Майкл Стракан і його дружина Грейс. Це така пара, дружина і чоловік. І ось саме ви будете читати і дізнаватися багато цікавого про них. І далі починає Девід разом з Броуді, разом з сержантом будуть шукати злочинця. Напруга буде зростати, злочин буде не один, чи вдасться їм самим з усім цим справитися, це вже для вас буде, друзі, попереду таке захопливе читання. Але тепер про свої емоції. В мене вони змінювалися. Зав'язка я оцінила високо, далі вже якось темп такий дуже повільний був для мене, і як для детектива, і як я звикла до темпу у хімії смерті. Все ж таки повільний розвиток подій, і я, ну, була так трошки задумалася, а де ж стиль Саймона Беккета? Це п'ятдесят сторінок я прочитала, сто сторінок я прочитала. Так, там були цікаві персонажі, описи методів, які застосовував, різні такі пригоди відбувалися, навіть злочини, але все це якось було дуже для мене. Це суб'єктивна моя точка зору, у повільному темпі. І лиш, і тут лише з двохсотої сторінки вже пішов справжній Саймон Беккет. І я не можу знизити йому оцінку. Хотіла і три поставити на початку, не звертаючи уваги на те, що все ж таки, ну, цікаво написано, але не, не вистачало мені динамізму якогось. Але ось те, що як він почав вже Девід Гантер і діяти, і розбиратися, і задіяно було дуже багато різних персонажів, напруга підвищилася, різні події, які стали просто вибухати на сторінках тексту. Нарешті все зрушило з місця, і читати ставало все більш-більш захопливо і цікаво для мене. Таке було читання. Атмосферно, нова пригода, друге розслідування. Отже, друзі, загальний висновок. Я все ж таки п'ятірка за сюжет, п'ятірка за вимальовування образу головного персонажу, а це Девід Гантер.
Розвиток подій теж все ж таки ставлю п'ятірку, зважаючи на карколомну кінцівку, раджу до прочитання роман «Записано на кістках». Друзі, тепер давайте я оберу наступну книжечку для свого читання. Це буде четвертий детектив. Чайна коробочка. Відкриваю, не знаю. А в мене є тут на поличці доволі товстенькі детективи. Горст і хованки з хижаком. Отже, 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 я дістаю. Все. Я так і знала. Ендрю Мейн. Хованки з хижаком. Мабуть, найтовстіший роман. Зараз подивимося, скільки там сторінок. Ще й така трішечки збільшеного розміру книга. Хоча ні, ви знаєте, знову ж таки, триста вісімдесят чотири сторінки і триста вісімдесят чотири сторінки, але ж вона більша, бачите? Більша за, за форматом. Ось, «Хованки з хижаком», Ендрю Мейн. Я вам нещодавно розповідала про «Між фазами місяця». Дуже високо оцінила роман детективний і Ендрю Мейн і «Хованки з хижаком», я думаю, що мене не підведуть. Там моя підписниця Юлічка чекала на «Чорні вдови», але, бачите, ще на полички, ще не читаю, Юлічка, можливо, пізніше трішечки. Трішечки згодом. Не знаю, стільки захопливих детективів я читаю, ну просто клас. Як ви, що ви зараз читаєте? Дякую тим, хто доєднався до мого марафону, читають разом зі мною. Тому мені дуже приємно, я дякую і наприкінці знову ж таки нагадаю, розіграємо два детективи. Друзі, дякую ще раз вам за увагу, що ви були зі мною. Па-па! Мій четвертий роман.